Звертаюся до всіх небайдужих людей, які зараз мене слухають. Це мій син Миськов Дмитро Федорович. Він золота дитина була, добрим, справедливим був, гарно вчився, гарно поводився, мав багато друзів. І коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він пішов сам в військкомат, приніс документи, і от на цьому столі він показав: "Мама, я йду на війну". Я кажу: "Боже, дитино, ти що, війна?" "Мама, я служив в Дісні, я знаю, що це, я маю певну підготовку, і я йду, бо Україну треба захищати". Він пішов. Ця дитина була дуже сміливим. Він був сміливим, казали його побратими, які прийшли хоронити, приїхали його. Вони казали, що такого фіксика нема. Наскільки сміливість і хоробрість була в нього, що треба було подумати, де він її стільки взяв. Командування шістдесят п'ятої бригади, її бійці представили нашого сина, свого героя, свого хороброго Фіксика до звання Героя України. І ви знаєте, він вартий цього. Ми назбирали зразу, зразу назбирали вже двадцять п'ять тисяч. Рішили дозбирувати резервні. І дуже зараз вас просимо, хто чує мене, хто бачить, просимо, підпишіть, будь ласка, для нашого героя, для нашого знаменитого Фіцика, підпишіть.